Тоже
Ну,
Тут же, по-моєму, якщо не помиляюсь. Його ж квартира, правильно?
да, його квартира, його квартира.
Ну, только что это. Ну, он дома выглядывал на балкон.
Відкрийте, будь ласка, поліція. Ну, я думаю, тут результату не буде.
Кажіть, що ви виламаєте двері.
Тут вже було багато чого, тут, повірте.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви заходили от попереднього разу сюди?
За судовим рішенням.
Попереднього разу при мені заходили, двері були відчинені.
Угу.
Якраз такий момент був, що їх ніхто не закрив просто.
Угу. А в якому разі ви маєте право двері вскривати?
Обшук. Буде у нас обшук?
Угу.
Можемо.
Це рішення суду, да, тільки ж має бути?
Так точно.
Спасибо.
Бачите, ніхто не відчиняє.
Ну так так, так очевидно, що ніхто не відкриє це все.
Зараз краще задокументувати і звернутися потім із клопотанням до суду.
Все, спасибо.
Якщо громада бажає, ми заяву колективну беремо і особисто, особисто в когось я відбираю.
Да, конечно, бажаю.